Чорною видалася минула неділя для Харківщини через ворожі обстріли. Двома іскандерами рашисти вдарили по базі відпочинку в передмісті Харкова, де відпочивали цивільні. Це був подвійний обстріл. Шестеро людей загинуло та щонайменше 27 постраждало. Серед потерпілих і співробітники критичних служб, які прибули на місце трагедії після першого прильоту.
Вчора людожери з Російської Федерації били по мирним мешканцям з авіації, реактивних систем залпового вогню, завдавали артилерійських та мінометних ударів, обстрілювали іскандерами. Постраждали десятки цивільних людей, з яких 11 загинули, 41 людина поранена, у тому числі дитина. Ворог зруйнував домашні оселі, базу відпочинку, кінотеатр, кладовище, дитячу залізницю.
Протягом доби з 19 по 20 травня 2024 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. З 35 оперативних виїздів надзвичайників 5 пов'язані з перевіркою після обстрілів. Із 21 пожежі 2 сталися через обстріли.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Мешканцям міста Ізюм рятувальники доставили 2 тонни технічної води. Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад 10 573 жителі, з них 812 дітей та 253 маломобільних особи.
Тим часом на Харківщині Збройні сили України та підрозділи не дають ворогу прорватися вглиб країни, завдаючи значних втрат військам Російської Федерації довкола Харкова.
На Харківському напрямку з початку доби відбулося 11 бойових зіткнень. Окупанти завдавали авіаудари та не полишали спроб прорвати нашу оборону біля Вовчанська, Стариці, Липців та Зеленого. У відповідь українські воїни завдали загарбникам відчутних втрат, інформація про які уточнюється. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 12. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка, Берестове.
Американський інститут вивчення війни не знайшов підтвердження просування ворога в бік Липців. Леся Копилюк, Дмитро Нгуен та Єгор Мікінін. Харків новини.
Харківщина та місто Харків у неділю перенесли серію терористичних атак. Вранці подвійний удар війська РФ здійснили по базі відпочинку. Там загинули шестеро осіб, десятки поранені. По обіді ворог два авіаудари наніс по центру Харкова, по цвинтарю та парку відпочинку. Обстріли на Харківщині не вщухають вже протягом 10 днів. Днем жалоби оголошено у Харківській області 20 травня. Окупанти внаслідок обстрілів сіл Ківшарівка, Новоосинове Куп'янської громади та Малоданилівської громади 19 травня забрали життя 11 людей. Серед загиблих вагітна жінка. Сьогодні наше місто разом з усією Харківщиною схиляє голови у жалобі за загиблими внаслідок ворожих ударів 19 травня, серед яких були і харків'яни. Сил та витримки рідним та близьким, усім, хто вимушений переживати цей жах, та вічна пам'ять кожній невинній жертві російського терору, написав у своєму телеграм-каналі харківський міський голова. 20 травня рівно 5 років із моменту, відколи Володимир Зеленський обійняв президентський пост. У мирний час наприкінці березня цього року мали б відбутися чергові президентські вибори. Проте в умовах воєнного стану через російську агресію будь-які вибори заборонені. Тож президент та Верховна Рада продовжують працювати. Президент і міністр закордонних справ Ірану загинули в авіакатастрофі 19 травня на кордоні з Азербайджаном під час перельоту до Тебрізу. Смерть президента в Ірані вже підтвердили офіційно. Причиною катастрофи, повідомляють тамтешні ЗМІ, стало те, що гелікоптер врізався в гору через складні погодні умови та погану видимість. Крім президента Ірану, на борту перебували міністр закордонних справ, губернатор іранської провінції Східний Азербайджан та аятола провінції Тебріз. Операція з пошуку президента Ірану тривала понад 10 годин. Згідно Конституції Ірану, протягом 50 днів мають відбутися позачергові президентські вибори. У ніч проти понеділка рашисти здійснили свою чергову атаку по території України. Згідно інформації повітряних сил, Харківщину окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер-М», а також застосували 29 ударних БПЛА типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарськ та Курська Російської Федерації. Повітряні сили працювали у Одеській, Миколаївській, Полтавській та Львівській областях. В результаті протиповітряного бою усі 29 шахедів було збито, інформує Генеральний штаб України.
Укренерго вводить графіки відключень світла 20 травня. Так, з 18:00 до 24:00 для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України будуть діяти графіки погодинних відключень. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть, повідомили в Укренерго. Сама ситуація в енергосистемі може поліпшитись вже наступного тижня, але повністю уникнути відключень не вдасться ні влітку, ні восени. 20 травня відбудеться зустріч високопоставлених представників оборонних відомств контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Це вже буде 22-ге засідання. Очікується участь у зустрічі міністрів оборони та керівників оборонних відомств із майже 50 країн, які обговорять війну РФ в Україні та продовження тісної координації з метою забезпечення ЗСУ засобами, необхідними для захисту суверенної території своєї країни.
У суботу близько 3-ї години дня Харків знову опинився під ударом авіації. Прилетіло по Київському району по лісосмузі та Шевченківському по приватним домоволодінням. Руйнування деяких будинків доволі серйозні. В результаті артобстрілу постраждали люди, у тому числі неповнолітні.
На жаль, постраждали люди. На теперішню годину 6 людей, яких постраждало, серед яких троє дітей. Зараз вони знаходяться у лікарні. Щодо будинків, це приватні будинки. Зараз ми обслідуємо, але більш ніж 10 будинків ми бачимо, що постраждало, тому вимушено було відключити газопостачання, звісно, електропостачання. Зараз будуть працювати наші комунальні служби для того, щоб якнайшвидше возобновити всі ці комунальні послуги, які ми оказуємо. Будемо допомагати людям і зробимо все можливе, щоб люди жили.
За словами правоохоронців, Харків вчергове обстріляли уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами калібру 30 сантиметрів. Принаймні його уламки вже вилучили слідчі. Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Неділя. Теплий травневий день. На вулицях, у дворах та дитячих майданчиках, у парках багато людей. Тим цинічнішими і жорстокішими є дії ворога. Два потужні удари авіабомбами завдали війська РФ по центральній частині Харкова. Як повідомив журналістам харківський міський голова Ігор Терехов, росіяни обстріляли центральний парк, де у вихідний, як завжди, каже він, відпочивали містяни. Пошкоджено будівлі кінотеатру, кафе, а також рухомий склад дитячої залізничної дороги, яка вже 2 роки з міркувань безпеки не працює.
На дитячій залізничній дорогі не було дітей, але тут поряд розташовано невеличке кафе, воно несерйозно, але постраждало. Хлопці грали у футбол, дуже багато людей було. Якщо б це декілька метрів уліво, то все, була б катастрофа насправді. Це цивільні люди відпочивали у неділю у улюбленому своєму місці у парку, і такі жахливі, цинічні обстріли по місту Харкова.
Медики надали допомогу одній жінці, в якої сталася гостра реакція на стрес. На щастя, говорить мер, більше ніхто з тих, хто перебував в момент прильоту у парку, не постраждав. Друга авіабомба влучила в територію міського цвинтаря, вибухом пошкоджені місця поховання.
Крім цього, була небагато розрушена теж автозаправочна станція, яка розташована поряд з цвинтарем. На щастя, там ніхто не постраждав.
Могили комунальники будуть відновлювати, каже Ігор Терехов, та зазначає, крім обурення і ненависті, цинічні обстріли РФ нічого не викликають у харків'ян.
Ніхто нікуди не виїжджає, ніхто не тікає з міста Харкова. Ми всі тут, всі разом, всі будемо разом триматися, і ми вистоїмо, я впевнений. Але обурення є. Дійсно обурення, бо гуляють діти, в вихідні дні, люди поїхали на базу відпочивати. І такі жахливі прильоти.
Так, в результаті потужного обстрілу вранці цього ж недільного дня передмістя Харкова, за даними рятувальників, загинуло 6 людей. 27 травмовано, серед них 8-річна дитина. 9 громадян наразі перебувають у важкому стані. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків новини.
Як живе Харків, ситуація з електроенергією, обстріли та виклики, з якими стикається місто ось вже третій рік повномасштабного вторгнення. Це невеликий перелік тих тем, про які йшлося на онлайн-зустрічі Ігоря Терехова з журналістами видання The Independent.
Практично кожного дня ми маємо вибухи у Харкові, бувають каби, бувають ракети С-300, були шахеди. Тому дуже важко сказати, підрахувати, який вид озброєння, в якому кількості до Харкова долітає. Кожного дня ми маємо руйнації, кожного дня ми маємо зруйновані будинки, пошкоджені будинки. Це насправді такі жахи, які є. Наш президент приділяє дуже серйозну увагу обороні міста, обороні Харківської області. І це питання, яке він тримає постійно, постійно в зоні своєї уваги. І хочу сказати, що, до речі, дуже вдячний за таку його і підтримку, і увагу.
Тому Харків та Україна дуже потребують допомоги від міжнародних партнерів, акцентує увагу міський голова. Найактуальніше, що могло вплинути на безпеку в місті, це сучасні системи ППО останніх поколінь і літаки, наголошує мер медійникам. А щоб ситуація була належна як в тилу, так і на фронті, Україна потребує своєчасної допомоги міжнародних партнерів без затримок, оскільки саме такими прогалинами ворог дуже вдало користується.
Вони вбивають наших людей. Вони прийшли до нас з війною. Ми ні на кого не нападали. Вони руйнують життя людей. І то, що вони роблять, це не то, що військовий злочин, це злочин проти людства. Їх посилають, вони вбивають, руйнують життя людей. Тому що я можу їм сказати? Сказати, щоб вони зупинилися, вони ж все одно це не зроблять. Дійсно, це злочин. А ще хочу сказати, що з першого дня війни, коли я побачив, як вбивають українців, як руйнують українські дома, житлові будинки, інфраструктуру, це ж все геноцид проти української нації насправді.
І всі ці факти жорсткої правди має розуміти кожен житель, особливо тих країн, що не знають, що таке війна, обстріли та наслідки бойових дій, зауважив Ігор Терехов, додавши, що вже третій рік Україна бореться не лише за свою свободу, а й захищає демократичні цінності всього цивілізованого світу. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Аліна Курмашова та Світлана Бреус. Харків новини.
18 переможців з 350 фіналістів Кахут-вікторини, проведеної в рамках освітньо-мотиваційного проєкту «Харків пам'ятає Чорнобиль», були нагороджені подяками Харківського міського голови.
Я пам'ятаю ті часи, коли, на жаль, сталася ця жахлива трагедія Чорнобиля. Зараз йде війна і зовсім нові виклики, які постають перед всіми нами. І, знаєте, хочу сказати, що війна показала, що нам потрібно
Найсучасніші технології, новітні технології. Тому, перш за все, знаєте, дуже важливо не тільки отримати знання, а втілити їх у життя. Не тільки бажати, а головне діяти. І я, знаєте, дуже радий, що сьогодні ми зібрались, дуже радий, що ви, незважаючи на жахи війни, прийняли участь в цьому конкурсі. Бо я впевнений, що з вас будуть майбутні науковці, майбутні вчені, і разом ми і сьогодні витримаємо цей виклик, і обов'язково переможемо, і в подальшому ви будете мати можливість і навчання, і втілювання в життя цих чудових ідей, які є у вас.
Безумовно, подяка Ігорю Олександровичу для того, що він підтримав цей дуже важливий, на мій погляд, захід в нашій країні. Дійсно, Ігор Олександрович сказав, що багато харків'ян приймали участь у ліквідації. Але мало хто знає, я хотів би сказати, що харківські політехніки внесли свій особливий вклад в те, щоб ми були спокійні відповідно до тієї катастрофи, яка відбулася в Чорнобилі. Те укриття, яке зроблено над четвертим блоком атомної електростанції в Чорнобилі, воно проходило випробування в інституті «Молнія» нашого університету. Я хочу сказати, що ми провели 200 випробувань цього захисту і тільки після цього підписали акт, який дозволив створити це укриття. Тому я хочу заспокоїти, що стосується Чорнобильської атомної електростанції, вона створена таким чином, що сьогодні немає ніяких загроз ні для Харкова, ні для всієї України. І будемо вірити в наші військових, які, безумовно, повернуть Запорізьку атомну електростанцію не зруйновану для енергетичної системи нашої держави.
Харківські школярі проявили неабиякий інтерес до теми, кажуть викладачі, вивчаючи минулий досвід, прораховуючи різні комбінації ситуації, об'єднавши різні предмети – фізику, хімію, історію, екологію, учні створювали свої наукові проекти, робили висновки, вирішували теоретичні задачі. Учасники проекту кажуть, їм випала унікальна можливість, ще будучи школярами, попрацювати зі справжніми науковцями.
Це було дуже цікаво. З нами спілкувалися дуже добрі вчителі, які розказували нам на протязі неділі про все, що там відбувалося, про історію, про фізику, про екологію, економіку, про все, що могло було статися там.
Те, що проходило у той момент, про фізику і хімію, тобто які речовини вступали в контакт, які реакції проходили, як це вплинуло на середовище, на людей, і розповідали історичні відомості про Чорнобильську АЕС.
Тож після такого досконалого і всебічного вивчення теми учні, кажуть, з легкістю відповіли на всі питання вікторини, а дехто навіть замислився і над тим, щоб свою майбутню професію пов'язати з наукою в сфері ядерної енергетики. Високі досягнення харківських школярів у сфері освіти і науки стали можливі в тому числі і завдяки зусиллям викладачів Харківського політеху, які і ініціювали проведення цього конкурсу.
Цей проект був присвячений такій трагедії Чорнобилю, але ми його роздивилися, розглянули зі сторони технічної, наукової сторони. Ми були дуже багато лекцій, провели навіть лекції один з ліквідаторів. Потім на базі цих лекцій ми провели вікторину на платформі Kahoot і визначили наших переможців. Провели це для того, щоб наші діти в майбутньому розуміли те, що вони навчаються, те, що вони вивчають в школі, це буде потім застосовуватися в майбутньому. Не дай Бог, якась буде така катастрофа, але вони вже будуть орієнтуватися, вони вже будуть знати, як діяти. А може хтось там обере якусь професію, наприклад, з тих лекцій, яку прослухав.
Конкурс тривав з 22 по 26 квітня. Робіт було багато, всі вони були досить цікавими і змістовними з точки зору наукових досліджень і висновків, тож і переможців визначали так довго, говорять організатори проекту. А ще, кажуть, впевнені, що ці хлопці та дівчата неодмінно поповнять когорту видатних науковців Харкова. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.